Доброго дня! Вас вітає Дніпропетровський обласний інформаційно-аналітичний центр медичної статистики і наша рубрика «Корисні поради медика». четвертого квітня відзначається Всесвітній день вітаміна С. Отже, актуальна тема сьогодні – все, що потрібно знати про вітамін С. Вітамін С або аскорбінова кислота є водорозчинним вітаміном. Це означає, що він розчиняється у воді, але погано зберігається, не накопичується і доволі швидко виводиться із сечею. Тому його потрібно приймати щодня із їжею або дієтичними добавками. При тривалому кип'ятінні та вимочуванні овочів та фруктів вміст вітаміну С знижується. Розглянемо найбільш відомі функції вітаміна С. Перша функція – потужний антиоксидант. Захищає клітини організму від пошкоджень та старіння. Друга функція – зміцнює імунну систему, зупиняє поширення вірусів та хвороботворних бактерій. Третя функція – забезпечує здоров'я зубів та ясен, вбиває бактерії, що викликають карієс зубів, і зміцнює ясна. До речі, за даними британських статистиків, за останні десять років кількість випадків захворювання на цингу збільшилась удвічі. Четверта порада. Сприяє швидкій регенерації тканин завдяки синтезу колагена. Вітамін С надає пружність шкірі, кісткам, сухожиллям, суглобам, сприяє загоєнню ран, зберігає стінки судин гладкими та пружніми, підтримує роботу серцево-судинної системи. П'ята функція – стабілізує роботу нервової системи, стимулює вироблення нервових збуджувальних речовин, за допомогою яких передається всі наші відчуття, прибирає симптоми втоми. Шоста порада. Зберігає зір завдяки антиоксидантним властивостям. Вітамін С захищає кришталик, перешкоджаючи розвитку катаракти, зберігає сітківку ока від шкідливої дії ультрафіолету. Сьома функція. Допомагає засвоєнню заліза. Без вітаміна С залізо практично не засвоюється, тому важливий спільний прийом продуктів або препаратів із залізом та їжі багатої на вітамін С.
А, восьма функція має омолоджувальний ефект. Вітамін С бере участь у синтезі гормону росту, який є найважливішим гормоном для омолодження організму. Дев'ята функція знижує запальні процеси в організмі людини. Добова норма вітаміну С в Україні для чоловіків вісімдесят міліграм, для жінок сімдесят міліграм, для дітей, залежно від віку, від тридцяти до сімдесяти міліграм на добу. Наслідки дефіцита вітаміна С для людини наступні. Патологічні кровотечі, часті синці, запалення і кровотеча ясен, біль у суглобах, шкіра стає грубою, схожою на наждачний папір, повільне загоєння ран, слабкість, швидка втомлюваність, депресія, часті простуди, розлади в роботі органа зору та серцево-судинної системи. Якщо ви відчуваєте щось подібне, негайно зверніться до свого сімейного лікаря та зверніть увагу на свій раціон. А зараз хіт-парад продуктів з високим вмістом вітаміну С. Перший номер нашого хіт-параду – шипшина. Її сухі плоді містять тисячу двісті міліграм вітаміну С на сто грамів продукту. Заварюємо у термосі, охолоджуємо, п'ємо пів скляночки два рази на день через трубочку, щоб не пошкодити зубну емаль. Друга щабель нашого хіт-параду – червоний болгарський перець. двісті п'ятдесят міліграм вітаміну С на сто грам продукту. Третя сходинка – чорна смородина та обліпиха двісті міліграм. Далі брюссельська капуста сто двадцять міліграм. П'яте – черемша та кріп сто міліграм. Шоста – ківі дев'яносто міліграм. Сьома – полуниця та апельсин шістдесят міліграм. Шпінат, восьма сходинка п'ятдесят п'ять міліграм. Дев'ята – яловича печінка тридцять п'ять міліграм. І десята остання сходинка нашого хіт-параду – зимові сорта яблук з результатом шістнадцять міліграм вітаміну С на сто грамів продукту. На сьогодні все. До побачення! Будьте здорові! Разом до перемоги!